З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну в 2022 році на території країни збільшилась кількість нелегальної зброї, яка потрапила до рук громадян. У зоні підвищеного ризику перебувають не лише прикордонні області, а й регіони, що знаходяться в глибокому тилу, такі як Полтавщина.
Серед вилученої зброї дуже багато набоїв, понад 60 тисяч вилучено, більше ніж 30 кілограмів вибухівки, майже 350 гранат, а також понад 250 одиниць зброї різних зразків. І це, хочу підкреслити, у 2,5 рази більше, ніж торік. Серед вилученої зброї є і автомати, і пістолети, і кулемети, і ручні гранатомети, і навіть міномети. Якщо ви раптом знайшли або маєте незареєстровану зброю чи боєприпаси, обов'язково зверніться до поліції та віддайте її добровільно. По-перше, це звільнить вас від кримінальної відповідальності. По-друге, таким образом ви уникнете можливих небезпечних наслідків як для вас, так і для вашого оточення.
Проблема обігу нелегальної зброї не обмежується лише військовими діями. Багато одиниць зброї та боєприпасів виявляються у цивільних осіб через неконтрольовані потоки під час евакуації, бойових дій або навіть через незаконний продаж. Це створює значний ризик не лише для громадської безпеки, а й для самих власників такої зброї, оскільки вони можуть стати об'єктами кримінальної відповідальності. Відповідальність за незаконне володіння зброєю. Закон України передбачає сувору відповідальність за незаконне володіння зброєю. Згідно з статтею 263 Кримінального кодексу України, незаконне носіння, зберігання, придбання, передача чи збут вогнепальної зброї, боєприпасів або вибухових речовин карається позбавленням волі на строк від 3 до 7 років. Це стосується не лише військової зброї, а й будь-яких боєприпасів, що не пройшли реєстрацію відповідними органами. Якщо ви маєте зброю без необхідного дозвілу, ви ризикуєте не тільки своїм життям і життям оточуючих. Як діяти у випадку, якщо ви побачили зброю або боєприпаси? У разі, якщо ви побачили людину зі зброєю чи боєприпасами на вулиці або в громадському місці, важливо залишатися спокійним і дотримуватись наступних правил. Не наближатися до такої особи, зберігайте безпечну відстань. Не намагайтеся втрутитися або затримати людину самостійно, особливо якщо вона виглядає агресивно або непередбачувано. Негайно повідомте правоохоронні органи, зателефонувавши на номери 102 «Поліція» або до територіальних відділів СБУ. У разі необхідності евакуюйтеся з небезпечної зони і допоможіть іншим людям зберігати спокій. Не чіпайте зброю або боєприпаси, якщо ви знайшли їх у публічному місці. Це може бути небезпечно як для вас, так і для оточуючих.
Законність і безпека повинні бути на першому місці, особливо в умовах війни. Наявність нелегальної зброї в руках громадян може призвести до тяжких наслідків, тому кожен громадянин повинен знати і розуміти важливість дотримання законодавства.
Дозволи видаються на певні види зброї. Для бойових припасів, для інших спеціальних засобів є інші вимоги і правила зберігання. І тому будь-яка людина не може скористатися такою можливістю і не має права зберігати їх у себе вдома. Це кримінальна відповідальність.
Для більш детальної інформації щодо законодавства або процедур варто звертатися до органів влади або юристів, які спеціалізуються на питаннях зберігання та обліку зброї.